Мені треба Repulsion. Праву кнопку, погнали, нам треба наверх. Бемс! Оце тема! Бемс! Полетіла ще одна! <laughs> Кстати, розова вівця, диви, <laughs> мені на них прям щастить. Там відсоток щось дуже малесенький, типа щось в районі 1%. Ух ти йо! А як я так продамажив його? О, я навчився! Так, дивись, розказую один раз. Бем! Бем! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами станемо реальною залізною коровою. І ви спитаєте: Сонь, а як це взагалі можливо? Прикинь, тут, кстати, аванпост заспавнився. <laughs> Прям відразу. А я вам розкажу все дуже просто. Тому що ми пишемо ось таку легесеньку команду reload, а потім ми пишемо trigger, transform, бемц, і я став реальною залізною коровою. У мене появився дрон attack. Якщо я нажму праву кнопку миші, у мене заспавнився дрон, який, кстати, буде мене переслідувати і трошечки мені допомагати. Чи все-таки ні? Чи йому все-таки байдуже? Але неважливо. Головне те, що на кнопочку Shift я можу замінювати свої всякі кнопки. І тут їх реально багато. Charge Beam. Що це за штука, я, чесно кажучи, не знаю, але зараз ми все перевіримо. Оба. Так, тихо. А ну, іди сюди. Іди сюди. О! Хо-хо! Пішов геть. Так, Freeze Ray. Скоріше за все, це якась штука, яка буде їх трошечки приморажувати. Що в мене ще є? Рокети у мене є. О. Бем. І поїхала штука. Вони, правда, вже і так помирали. А ну давай на цього. Бемс, давай шуруй, ракета. Може, її треба зарядити. Диви. Не хоче вона на нього йти. Напала, диви. <laughs> Ще в мене є якийсь репульсор, у мене ще якийсь є і. А, коли в мене є репульсор, то я, значить, можу літати. Ти поняв? Пожди, а права кнопка? Ох ти йо! А я погнав, народ! І я ще. Я можу літати як на елітрах. А потім праву кнопку мишки зажати, і я знову наверху. Хорошо. З цим ми розібрались. Дрон атак. Давай все ж таки розберемося з дроном. Бемц, бемц. Дрон хаває дуже багато енергії, але він дуже жорстко його б'є, ти поняв? Дрон конкретно розніс. Так, давай голема замочим по-хорошому, а? А дронам байдуже. Вони помирали. Хе-хе. Ладно, charge. Чи він не працює на тебе? А йому вообще байдуже на тебе, прикинь. Що забув тут, старина? Давай пішов геть. Я, правда, так померти можу зовсім скоро. Мені не треба цього. Давай випустимо голема. Чи може не будем? Ладно, мені треба Repulsion. Бемц, праву кнопку, погнали, нам треба наверх.
Лисий! Я чо помер? Я що, міг би померти від цього? Скоріш за все, да. Ладно, нічого страшного. Що в нас тут? Трошки дерева, трошки моркви, пляшка чарів, стріли, пшениця, непогано. Ладно, спускаємося. Нам треба розібратись. Drone attack ні, Charge Blast ні, Freeze Ray ні, рокети. Бемс! Оце тема! Бемс! Полетіла ще одна! <laughs> Такс, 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 charge. Бемс пішов геть. Щас голем з ними розбереться. Диви, диви, диви. Оце тема, все, погнав їх нищити. А я теж ж не дурний, я буду допомагати і їм, і йому. Так, енергія закінчилась. Ну, голема, звісно, хп дуже багато. Будемо щас йому потихесенько допомагати, а якщо що, будемо допомагати і мародерам цим. Бемц. Ой-ой-ой, він мене то я піддамажив, да? Ну, голем мене не дамажить, хорошо. Давай ракету бахнем по ньому. Бем! Опа, і easy злитки. Оце те, що мені надо. Так, ракета. Ракета пішла! Чи не пішла? Якось странно вона працює, іноді вона летить, іноді не хоче вона летіти, зато Repulsion працює постійно. Ой, це не він! Це не він! Тихо, ладно. Можемо валити. <laughs> Думав я все ж таки їх подобивати, але ладно. Тихо. Тихо. Блін, чуть не помер. Йоханий бабай. Так, у нас тут є золота броня, золоте яблуко, кресало, це хорошо. Одягаємося. Ми реально золота людина вже, золота корова. Хе-хе-хе. В общем-то, похавати би мені. Було би хорошо. Бемс, бемс. Мені треба шукати далі різні пригоди на свою дупу. Було би непогано знайти якесь селище. Або, кстати, у мене є залізо, я можу побудувати тут портал. Доволі непогано би було, проте навіть не знаю, навіть не знаю. Я би за своєю оцею суперсилою спробував би завалити якихось босів. Хоча я з впевненістю можу сказати, що я не суперсильний якийсь там чувак, але головне те, що я знайшов село. А село штука серйозна, правильно? Так що полетіли до нього. Drone attack штука теж хороша, правда, не до кінця розумієш, як вона працює. Опа, тільки не померти, тихо. Ось я тобі drone attack. По ідеї, я можу їх активувати ось до. Опа! І вони валять! Вони його валять, реально! Диви! А вони дуже. Два дрона завалили голема і почали бити селянів. І попадали. Значить, вони живуть недовгий період часу. Кстати, розова вівця, диви. <laughs> Мені на них прям щастить. Там відсоток щось дуже малесенький, типа щось в районі 1%. І це капець як мало. Але щас їй буде хана. Вибач. Вибач дуже сильно, я не хотів. Я случайно його заспавнив, чесно. Але мені здається, ці дрони зможуть нормально босів бити, да? Наприклад, якогось візера. Скажи, бо тут Вардена нема на цій версії. Ми на 1.17.1 граємо щас. От і Вардена тут, звісно, нема. Але є дракони, є візер. Я не знаю, з кого мені почати. Для початку мені, по ідеї, надо нормально хавки. Ну, з хавкою я потихесенько розібрався, правильно? Так як я з меча ж бить не буду того візера, правильно? Так що мені треба щось толкове. Мені треба спели мої. Розібратись з ними і нормально дуже сильно жорстко валити всіх. Тому що, маючи оці всі спели, я буду реальним солідним чувачком. Кайло давай зробимо собі, та й в цілому зробимо собі щас нове кайло, нову сокиру, щоб у мене хоч щось було тако чисто. Я, звісно, знаю, що я можу всіх бити з цього.
<laughs> Зі своїх снарядів, але стара простенька сокира мені точно не завадить. Так, бемц, значить, ми робимо знову палички собі. А на що я добув? У мене злитки залізні є. Давай кайло сюди, сокиру сюди, відро сюди. Та й все, мені більше нічого не треба. На що я добував той <laughs> камінь? Мені він тупо не треба був. Та я й міг і дерев'яне кайло не робити, насправді то. Диви, бо в мене ракети є, польот є, дрон атака є, charge beam, а така штука є жорстка. Freeze ray теж є. Ракети, що найголовніше. Бемц! І мені я поняв, я до кінця не розумію, що якщо я ось виставив таргет, дам. Ось, допустим, я на нього дивлюсь. Я нажимаю раз праву кнопку миші. Ракета теж летить. Просто летить якось по-странному. Поняв? А що якщо я її зарядю дуже сильно, на всю енергію просто зарядю? А, я просто тупо перереспавню її. Тобто, типу, виходить, я можу зробити ось так, бемц. Вона долетіла, стрельнув опять ракетою. Правильно? І вона полетіла взагалі в другу людину. Або в другу якусь істоту. Значить, з цим ми вже потихесенько розібрались. Давайте дочекаємося ночі і спробуємо свої сили на хоча б звичайних мобах. Щось по типу зомбішів, скелетиксів і тому подібних речах. Хе-хе. Ну або так, як зараз. Ось просто стоїть така штука і не пойми, чого вона не нападає, правильно? А отак от нападає. Странно, странно. Так, полетіли звідси взагалі, тому що я хочу цього. Я хочу води набрати собі. Мені треба водичка, щоб я, якщо що, міг <laughs> вотердропчики робити. Так, ніч у нас наступила, це, звісно, хорошо. Але більше мене цікавлять моби. Пробуємо такою штукою. Вона странно б'є, треба бути на уровні з ними. Але кріперів вбиває з двох ударів. Хорошо. Freeze ray. Вона просто застанила цього чувака. Хорошо, ракети. Бемц. Полетіла. Бемц. Полетіла. Ні, не полетіла, бачиш? Не завжди вона летить, але часто летить. Так, далі польот, це я поняв, дрон атака. Я просто спавню дрона, одного, другого і третього, і вони просто літають і всіх нищать. З цим ми розібрались теж максимально. Та й в цілому дамажать вони доволі бистро і жорстко. З двох ударів кріпера вони виносять. Значить, що ми можемо в свою чергу зробити? Ми можемо зараз вилетіти наверх. Ось тако сюди. Я думаю, цього буде достатньо. Let's go. Трошечки погана в мене броня. І, кстати, коли я виставлений у мене Resolution, то в мене вдіті елітри, а не нагрудник. Хорошо. Воно мене типа обманює так, да, в ігрі? Окей. Значить, що ми тоді можемо зробити? Ми можемо просто взяти і заспавнити клятого візера, щоб затестити всю свою силу. Опа! Старина! Тихо! Міняємо. Charge. <gasps> А я з чарджа йому ж нічого не зроблю, я ж повинен з ним бути на рівні одному. Правильно? По ідеї, да. Він доволі жирний дядько. Ну, по ідеї, як да, по ідеї, як чарджа нічого не можу зробити. З фріза. Зафрізив, но йому байдуже, він все одно літає. Ракета. Ракета пішла! Ракета не йде на нього! Та ну все, пішов ти геть. Пішов ти геть. Ракета йому нічого не робить. Ракета йому нічого не може зробити.
Ракета вообще не в нього пішла! Лисий! Ладно, тоді в мене є небагато, небагато ідей. По-перше, один цей, по-друге, цей. Ні, вообще так не б'є. Фріз теж, ракетам теж байдуже, як я поняв, да? Значить, дрони! Дрони в атаку! А дронам байдуже, алло! Лисі! Ви чого його не б'єте? Диви! Мабуть, тому що він не на одному рівні з ними. А як же ж зробити тоді так, щоб він був на одному рівні з ними? Це, виходить, безтолковий я ж корова мент залізний. <laughs> Я не можу візеру нічого зробити. Ніякою штукою причому. Я йому нічого не можу зробити абсолютно. Нічим причому. Ото я отак тільки зафрізить можу і вдарити з сокири, по суті то. Ух ти йо! А як я так продамажив його? О, я навчився! Я навчився його бити фрізреєм. Давай заряджайся, Сань. Бем! Хо-хо-хо! Хорошо, де як він полетів до гори. Так, ракета полетить. Так, треба поїсти. О, ракета полетіла! Хорошо. А що з приводу чарджа оцього? Ні, charge не працює. Надо freeze ray. Freeze ray штука проти нього буде хороша. Ти чо за мною бігаєш? Іди ти звідси. Сказав я тобі, йди звідси, шуруй! Ладно, все, я шурую. Все, друг. О, друг, валим, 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 валим. Тікай, Саня! Саня, тікай! Все, заряджаємося просто. Заряджаємося і отлітаємо. Хе-хе-хе. Бой. Куда, куда, куда мене потягнув? Не надо, мене далі не надо. Все, погнали до нього. Мені надо freeze ray. Хорошо, пошурували. Ідеш ти сюди! Я знаю, як тебе бити. Так, ладно, так не вийшло, зафрізив, но вбить не вийшло. Диви, свалює! Лисий, куди втік? Диви, тікає! А я зарядитись не встигаю, він тікає бистріше. Він мене тупо боїться. Він мене тупо боїться, боягуз смердячий. Диви, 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 він вже відхилився. Ладно, ладно, сам прийдеш, да? Оба! Оба! Розрядився. Я, не він. Оба! Хе-хе-хе! Що, нічого не можеш, да? Наше! Хе-хе-хе! Що ти, старіна? Тримай плюху, навчився я тебе контрити. Просто енергія закінчується. Було б більше енергії, вмер би ти набагато раніше. Хе-хе. Правда, походу, зірка взірвалась. Ну, нічого страшного. А, у мене був захист від снарядів, того мені було байдуже, лол. Ну, єдине, що мене цікавить, чи можна так зробити з драконом? От, тому що, ну, з драконом, по ідеї, все супер легко робиться, правильно? Ну, скажи, ну, по ідеї, все супер-супер має бути easy. Ти просто вилітаєш, значить, ти собі, значить, вилітаєш, прилітаєш там сюди, наприклад. От, ставиш тако. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ладно, ні, сильно так не вийде, хорошо. Так, тихо, давай приземлимось. Нам треба приземлитись, похавать. І я спробую бити тебе різними своїми приколами.
Ух ти йо! Я його, походу, підпалив. Походу, на ендермена ця штука працює. І ось він. Такий загряний на мене жук. Де він помер? Мабуть, згорів. Ні, цей не загряний, все хорошо. Йдемо до дракона. Ні, блін, цією штукою не дамажиться. В натурі не дамажиться, диви. Може, це знову таки така сама штука, як з візером, може, він далеченько трошки. Оба! Оба! Оба, я так можу кристали ламати! Це хорошо. Значить, кристалам goodbye. Оба. Так, зарядись, будь ласка. Все, треба поїсти. Вилазимо. Так, дивись, розказую один раз. Бем! Бем! О! Блін, вижив трошки, слава Богу. Хе-хе. Так, подивлюсь, чи можу його цією штукою вдарити, зафрізити. А ну, перевіримо цей момент. Ні, не виходить. Що ж тобі зробити? Оба? Ні, фрізом я попав. Ракета? Ракета не йде! Ракета не напада, блін. Ракеті байдуже. Хорошо, дрона так точно буде байдуже. Оцею штукою можу дамажити. Оцею штукою можу дамажити, тільки треба попадати. По суті, легко. Просто тратиться багато енергії. Давай дочекаємося, поки ти трошечки приземлишся. Да? Ти вже ось хочеш приземлятись. Я, значить, збираю енергію. Переключаю, значить, на дрона. Дрон штука солідна. Можливо, навіть зможе тебе якось ударити. Я не впевнений, звісно, але я в то вірю. Будь ласка. Так, дрон заспавнився. Дрон пішов в ендермена. Ладно, поб'єм сокирою. Дрон. Дрону байдуже тупо. Зато, пожди. Блін, та куди ти полетів? Все неправильно зробив я. Ну я його майже розбив. Я плюс-мінус розібрався, просто в мене енергія закінчилась. Зараз в мене є енергія. Бемс! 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 Трошечки, коротше, дамажу, але на мене ендермени загрились. Тихо, обережно. Пішов ти геть. Мені надо дрон. Мені надо дрон, який буде мене хілити. Не хілити, а сейвити. Так, тихо, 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 тихо. Хто там загряний на мене? Дрон заспавнився. Дрон тебе щас винесе. Ну, смердячого. І всіх остальних теж. І не боюсь я вас, і ні разу не боявся всім в житті. Зато оцею штукою нормально я його дамажу. Ой-ой-ой, тихо, не пихайся. Коротше, по суті, ну, можливо все зробити, навіть без усілякої там суперброні, без лука, без меча там і так далі, його можливо вбити, 100%. Просто вся проблема заключається в тому, що довго регенерується наша суперздібність. Реально довго. Так, ти чого тікаєш, старина? Я по тобі так попасти не можу, ти далеко. Іди до мене, будь ласка. Ну, де ж ні? Мене вже шия болить вгору дивитись. Давай спускайся, бо ти щось задовбав мене вже. Я б тебе побив цим лучом, ти був би радий. Кстати, звідки тут? Тушка кролика. Пляшка чар. Не знаю звідки. Пляшка чар нібито із аванпоста була. От, а тушка кролика, блін, чорт його зна звідки. Ладно, йди сюди вже. Я трошки зарядився. Не кожен раз я попадаю, на жаль, але попадаю часто. І він щас захоче приземлятися, в мене енергії нема. Давай, йди сюди. На плюшку ще одну. На ще одну. Блін, ну цю не попав. Надо зарядитись, бо скоро буде приземлятись, я впевнений. Давай, давай, давай. Збирайся.
О, хто вдарив? На тобі, на тобі. Ну ладно, все, хілься. Я поки поїм. No. Ні, мені подобається по ньому стріляти, але не подобається чекати, поки все зарядиться. Давай з'їмо золоте яблуко, щоб я вже відрегенився і не парився. Ну коли ти приземлився, старина? Він ще й вилетів високо, я попасти не можу. А ні, трошки можу. Трошки попадаю. Хе-хе-хе. Ну не сильно. Що ти там скоро спускатись будеш? О, маленький спускається. А куди це ти спустився, а? Енергія кінчилась, тихо. Так, ракета. Ракета пішла, давай нападай. Так, ну давай заряджайся вже скоріше, ну. Вже ерунда лишилась його добити, аби ще б хоч попасти. Енергії ще тратиться багатенько. А, так уже не можу пробити, ладно. Ну, значить, буде по старінки. Дідовським методом із сокирки. Хе-хе, добивається ця двіжуха. Так, виставляємо, значить, ми нашого дрона. Все, він зараз буде всіх мочити. Йому взагалі байдуже на всіх абсолютно, він їх тупо душить. З двох ударів, да, він убиває? Ні, з трьох. З чотирьох навіть, обалдеть. Ні, дрон, звісно, сильний, но не настільки. Ладно, хапаємо свій досвід і йдемо нищити всі селища, просто тупо підривати їх, знищувати з лиця землі. Let's go!